Робочий одяг Крем плюс екстра 20 кг. В даному лоті присутні ось такий блайзер, ось така курточка робоча, шапочка, дивіться, яка гарна, красива, зелененька. Вау! А тут у нас всім відомий, всім знайомий штраус комбінезон. Ось, в дуже хорошому стані, дуже гарний. Знову ж така сама класна курточка. Дуже легесенька, дуже-дуже тоненька. Штанішки малесенького розміру, XS. Ще одні робочі штани чорного кольору. Штани дуже такого яркого кольору від фірми Pulsar. Ось такі красиві. Ось така безрукавочка, світловідбиваюча. Ще одна така безрукавочка. Ось така. Ще одні штанішки. Більший розмір, дуже легесенькі і дуже такий цупкий матеріал. Є у нас також тут шортики, дивіться, які красиві. Легенький літній варіант. Ще один комбінезон великого розміру. Ось такий у стилі хакі. Така кофточка на замочку. Ще одні штанішки сірого кольору з темно-синіми вставками. Дуже-дуже теж гарні. Цупкий комбінезон з такого цупкого матеріалу від фірми Dickies. Ще одна вітровочка. Ще одна вітровочка з капюшончиком, дуже легенька, світловідбиваюча. Ще одна вітровочка. Ось така. Штанішки, це вже не великий розмір, але тут у них є такі класні штучки, за допомогою яких можна стягнути ці штани. Ще одні штани з бірочкою, нові. Такі темно-сині. Пишіть нам також в коментарях, як вам така позиція та що б ви хотіли побачити у наступному відео. Ось така рукавичка.
Знову ж таки шорти сині. Штанішки дуже-дуже легенькі, дуже гарний матеріал і дуже такі ніжні на дотик. Ще одна вітровочка, ось така. Шорти, дуже класні шорти. Шорти Канзас, перепрошую, Кансас. Ось такі новесенькі. Пара до рукавички, яка вже була показана. Знову комбінезон від фірми Штраус. Ось. Ще одні штани, знову з бірочкою, новесенькі. Нагадуємо, це є робочий одяг, крем плюс екстра 20 кг по 8,5, по 6,5 євро за кілограм. Знову ж таки, нові штанішки, халат, ось такий біленький. Ще одна курточка робоча, легесенька. Ось така вітрівочка. Ще одна курточка. Знову ж таки вітрівочка. Знову штани новесенькі, в них присутня також бірочка. Ще штани. Порт Вест. Знову ж таки така курточка. Network Rail. Ось така вітровочка. Ще одні штанішки. Ось такі. І останні штанішки в даному лоті ось такі легесенькі на резинці. Нагадуємо, що це є робочий одяг крем плюс екстра 20 кг по 6,5 євро за кілограм. Ціла вартість даної коробочки становить 6045 гривень.